Небо над Білоруссією Росією раптом стало ареною шокуючої зради. Літаки, що відчували себе завжди безпечно, там різко зазнали удару, причому від свого ж, здавалось би, союзника. У повітрі побачили серію вибухів, а пілоти не встигли навіть зрозуміти, що і як стало відбуватися. Путін, який погрожував Україні, тепер сам опинився в пастці несподіваного ножа у спину. А причини, чому це сталося, вразили усіх. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залиште свій коментар. А я буду розпочинати. Стало відомо те, що російська протиповітряна оборона відкрила вогонь по білоруському літаку. Цей інцидент не лише поставив під загрозу життя мирних громадян, а й підкреслив зростаючу напругу та проблеми координації між військовими структурами двох країн, які офіційно залишалися союзниками до цього моменту. Трагічна подія викликає питання про реальний стан відносин між Москвою та Мінськом. Інцидент стався на підльоті до аеропорту Шереметьєво у Москві. Панцир обстріляв пасажирський рейс AFL 1845 із Мінська. Розрахунок комплексу протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації ледь не влаштував авіакатастрофу, переплутавши пасажирський борт із безпілотником. На аудіозаписі радіоефіру чути, як пілоти кричать військовим, що летять цивільні і що ППО б'є не по цій цілі. Під час інциденту росіяни відбивали удар українських дронів, які атакували військовий об'єкт РФ у найближчому місті. Згодом, за даними російського журналіста Олександра Невзорова, борт прямував із Мінська у Москву і під час приземлення отримав пошкодження через дії комплексу ППО. Журналіст послався на власні неназвані джерела, які розповіли про надзвичайну подію та надали аудіозапис. На записі чути, як чоловічий голос повторює, що летить пасажирський літак. Доповідає пілот борта. Цивільний маршрут. Дозвіл отриманий. По нас працює ППО. Повторюю, ППО веде вогонь по цивільному борту. Це не ціль. Тут люди. Повторюю, цивільний борт прийняли за БПЛА. Ешелон дотриманий. Маршрут затверджений. Ми перебуваємо під активним вогнем. Говорив голос на записі. Борт був помилково ідентифікований як український безпілотник, писав телеграм-канал «Кримський вітер». Подробиці розповів і російський блогер Камікадзе Ді. Давайте далі заслухаємо.
Беларусь остается полноценным пособником геноцида населения Украины. Недавно появилась информация, что очередная схема по использованию Беларуси для пролета дронов русских и последующих атак этих русских дронов по городам Украины, по мирному населению, то, что мы видим каждый день, это раз. То есть Лукашенко абсолютно точно дает Путину возможность использовать Беларусь в качестве плацдарма, там хранится и ядерное оружие, там ведется обучение, тренировка русских террористов, и через территорию Беларуси летают ракеты, дроны. Очередное подтверждение я только что озвучил. Второй момент. Лукашенко пытается уже долгое время усидеть на нескольких стульях. Это было и до начала полномасштабного вторжения, и во время полномасштабного вторжения. Как во время полномасштабного вторжения это выглядит? Лукашенко встречается с представителями Китая, проводит военные учения Китай-Беларусь, это не секрет, это, разумеется, Путина бесит, и Путин хочет иметь тотальное влияние на Беларусь, не такое, как он уже имел на Таджикистан, Узбекистан, Кыргызстан, Казахстан, многие другие страны, уже подведомственные Китаю, будем называть вещи своими именами, входящие в китайский круг интересов, этот один путь. И Путин, когда узнал о том, что военное вторжение страны Беларуси вот активно так, как бы он хотел, не реализуется, он пытается давить. Я не исключаю абсолютно, что российское ПВО может специально атаковать. Они хоть и криворукие, и хоть сбивают и свои самолеты, но они могут и специально атаковать. Проводим параллель с атакой по гражданскому самолету Азербайджана. Не забыли мы, разумеется, и в Азербайджане этого не забыли. Это было одним из серьезных моментов, как резко ухудшились отношения России и Азербайджана. Никаких публичных извинений, никакого расследования Россия не провела. Интересно, какая реакция со стороны Минска сейчас последует. Очевидно, Лукашенко смолчит, Лукашенко не Алиев. У Лукашенко за спиной нет Эрдогана, у Лукашенко за спиной нет такой поддержки населения страны. И, разумеется, когда Лукашенко понимает, сейчас очень сложное время, не хватает картошки, это уже не шутка никакая, это буквально так. Лукашенко откровенно говорит о том, что он хотел бы видеть поставки продуктов из Европы в Беларусь. Не стесняется этого озвучивать, озвучивал несколько недель назад. У Путина накопилось, вот он такие сигнальчики посылает. Но я уверяю вас, между Украиной и Россией Лукашенко, не задумываясь, выберет Россию, потому что он уже продал свою страну за 3 миллиарда долларов Путину.
Таким чином, ППО спрацювала агресивно саме тому, що була на поготові впродовж останніх місяців. Росіяни живуть у постійній тривозі через атаки безпілотників. Зокрема, дрони типу «Шахед», які використовуються українською армією, регулярно долають сотні кілометрів і завдають ударів по військових і стратегічних об'єктах глибоко на території Росії. Їхній характерний звук вже став одним із найбільш впізнаваних сигналів тривоги для росіян. Вони з'являються несподівано, часто вночі, змушуючи цивільне населення прокидатися під звуки сирен та вибухів. І це створює атмосферу постійного страху і демонструє, що навіть у тилу російська інфраструктура не є недосяжною.
В одному із міст Білорусі паніка серед місцевих. Чули вибухи, джищання, не розуміли, що відбувається. Попередньо шахеди збилися із курсу. Російські дрони «Шахед» регулярно перетинають білоруський кордон. В серпні лайнерів типу «Шахед» залітало як мінімум 12. Із одного навіть було збито над Гомельщиною. Інші або зникали, або поверталися назад. Раніше було зареєстровано 29 таких прольотів. Переважна більшість – 27 – це «Шахед» 136-131, 26 перехоплено ППО Білорусі, 2 були збиті, а декілька дронів полетіли вперед або повернулися. Окремі дрони долітали до Білорусі з Росії, наприклад, «Шахед» відхилявся від території України, літали понад 300 кілометрів вглиб держави, іноді навіть до Мінська. Упродовж декількох днів фіксували сотні перельотів шахедів, за ніч могли пролітати десятки безпілотників, частину з них доводилося збивати або перехоплювати. Ну і таким чином, хоч Москва і Мінськ – союзники, неконтрольовані польоти російських шахедів по білоруській території стали справжнім іспитом для взаємодії ППО двох країн. Це не просто технічна проблема, це ознака хаосу, що приносить ризики навіть цивільним. Відносини між Білоруссю та Росією є складними та багаторівневими. Вони характеризуються як стратегічне партнерство, так і періодичними конфліктами. Обидві країни мають тісні історичні, економічні та культурні зв'язки, але інтереси їхніх керівництв не завжди збігаються. Основою відносин є створений у 99-му році Союз Білорусі і Росії, який передбачає глибоку інтеграцію, включно з економічною, політичною та військовою сферами. Однак реалізація цієї інтеграції часто наштовхується на суперечності. З одного боку, Росія прагне більшої інтеграції та контролю, ну але з іншого білоруська влада, зокрема Лукашенко, намагається зберегти незалежність і маневрувати між вимогами Москви та власними національними інтересами. У минулому неодноразово виникали конфлікти через постачання енергоносіїв. Росія періодично використовувала нафтові і газові поставки як інструмент політичного тиску, намагаючись змусити Білорусь до більш глибокої інтеграції. Водночас Білорусь намагалася отримати вигідні економічні умови, часто використовуючи свою транзитну роль у постачанні російських енергоресурсів до Європи. Енергетичні суперечки супроводжувалися митними війнами, заборонами на постачання білоруських товарів до Росії. Ну і звісно, що в кінцевому результаті створювало напруженість у відносинах. Політична складова конфліктів також відіграє значну роль. Лукашенко періодично демонстрував прагнення до багатовекторної політики, шукаючи при цьому контакти із Заходом, що викликало невдоволення у Кремля. Особливо це проявлялося під час президентських виборів Білорусі та протестів 2020 року, коли режим Лукашенка опинився під тиском як з боку білоруського суспільства, так і міжнародної спільноти. У цей момент Москва надала підтримку Лукашенку, але не без прагнення отримати взамін більший контроль над білоруською політикою та економікою. Білорусь же стала важливим військовим плацдармом наразі для російських сил, хоча офіційний Мінськ намагається уникнути прямої участі у війні. Разом із тим у білоруському суспільстві та серед еліт зростає занепокоєння з приводу втрати суверенітету та можливої анексії країни Росією. Таким чином, відносини між Білоруссю та Росією є нестійкими із чергуванням періодів зближення та конфліктів. Економічна залежність Білорусі від Росії поєднується із політичним прагненням зберегти формальну незалежність. І ці суперечності продовжують визначати динаміку двосторонніх відносин і можуть загострюватися в умовах геополітичної нестабільності.
Далі, глядачі, поговоримо також і про те, що правитель Кремля Путін та самопроголошений лідер Білорусі Лукашенко за підсумками зустрічі в Москві підписали угоду про гарантії безпеки у союзній державі. Сторони продовжують нарощувати спільні зусилля щодо ефективного реагування на сучасні виклики та загрози з метою зміцнення безпеки Білорусі та Росії в рамках спільного оборонного простору союзної держави. Йдеться у спільній заяві Путіна та Лукашенка. У міжнародному договорі закріплено взаємні гарантії щодо здійснення необхідних заходів у разі посягань на безпеку Білорусі та Росії, а також союзної держави загалом. Як пише Білта, виконання зобов'язань передбачає колективну протидію одностороннім обмежувальним заходам економічного та іншого характеру, використання сторонами потенціалу своїх відносин з іншими державами та іншими суб'єктами міжнародного права для запобігання посяганням на безпеку, вжиття заходів у відповідь не тільки на скоєні акти агресії, а й на погрози їх скоєння, а також негайне надання необхідної військової, військово-технічної та іншої допомоги. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити свій коментар та, звісно, залишити вподобайку. Не прощаюсь, до зустрічі в наступних випусках.